Привіт. Це, мабуть, 28-й день мого відео щоденника. 23 число, 24. Ну ладно. Будемо рахувати, що 23, бо тільки 5 хвилин пройшло до 24-го. Коротше, день сьогодні цікавий і веселий. Що сталося? Ліг я десь о 12:40. Заснув десь о першій годині ночі. І я думав, що в мене не вийде прокинутися рано. Але на моє здивування, я прокинувся о 6:00. Я трохи повалявся, потупив, просто дивився на чорний екран телевізора і зрозумів, що я прокинусь. Прокинувся. Тобто, виходить, перший пункт плану вже є, того, що я показував. Це встати о 6 ранку. Прокинувся, приготував собі поїсти, подивився трохи аніме. І тоді о 8:40 я сів за німецьку, повчив її 2 години до 10:40 і ще встиг подивитись одну серію аніме. Не скажу, що це було дуже результативно, бо більше я переписував слова для того, в Quizlet, для того, щоб їх почати вчити. Бо вчора був тест, я вчора в школі не був, а сьогодні я мав його писати, я його сьогодні написав. І це теж така цікава історія. Виходить, пішов я в школу, настрій у мене був прикольний, непоганий. Ще перед тим, як зробити уроки, так як я не виспався, я ліг, подрімав 20 хвилин. Допомогло, спати не дуже сильно хотілося. Настрій такий був доволі дивний, бо прокинувся рано, поспав не дуже багато, ще й погода була така незвичайна, трохи дощ був. Я люблю дощ. <laughs> Коротше, прийшов в школу. У мене сьогодні було 3 справи, які треба було зробити. Це перше, взяти лист для джоб-центру. Там не для джоб-центру, а для якоїсь фігні. Коротше, щоб отримувати гроші, треба був лист до коли я буду вчитись. От. Зайшов, сказав, <laughs> да. Постукав, зайшов, сказав, так от, да. Секунд 10-20 потупив. Мене питають німецькою, якою мовою я розмовляю. Я кажу, я можу українською і трохи німецькою. І тільки після цього я вже почав нормально говорити німецькою, що мені потрібен лист для джоб-центру. Теж не дуже нормально вийшло, але вийшло, і мені сказали, а, так ти можеш говорити. Типу, ну так, можу, <laughs> бо я вчуся зараз на B1.
Вчу B1. Коротше, нормально, мають вислати. Потім, друге. Спитати у вчительки за книгу, бо вчора ми отримали нові книги, вони отримали, а я ні, бо мене не було знову ж таки. Книгу я теж зміг отримати, просто теж я вже попрощався, да, вийшов з бюро, підходжу до вчительки, кажу, треба книгу. Я каже, іди в бюро. Я такий знову, здрасте, мені потрібна книга, забрав книгу. І третє, це про тест спитати. Але про тест я вирішив не питати, бо я його не вивчив, слова особливо сильно не вивчив. Я встиг тільки дві теми підвчити. Це фігово. День почався доволі в школі. Почався доволі спокійно. Вчителька питала щось, домашнє завдання ми робили взагалі півуроку першого, це 45 хвилин. Вона не спіша, так чекала, поки що ми роздуплимося, щось ми будемо давати відповіді. А друга частина уроку, а то було вже весело. Не пам'ятаю, що було в кінці першого уроку. Але другий урок почався з того, що мені і ще одній дівчинці, яка теж вчора не була, дають листочок. І я такий, типу, а, понятно. Кажу, можна, будь ласка, не надо. Вона каже, ні. Поряд зі мною недалеко тут, так, десь метрів за, як мені показати, не знаю. Коротше, от моя парта і от парта моїх сусідів. Отут сижу я, і отут сидять мої сусіди. І він каже німецькою. Перше Б, ні, не німецькою, він просто каже перше Б українською і якесь німецьке слово десь там, десь там. Я такий, ага, понятно. Він це каже на весь клас, коли вчителька поряд, і вона така, ні, не можна підказувати, не можна. Я такий, а, да, все, ми не підказуємо. Угу. Мені сказали сісти далі, тобто моя парта, їхня парта. І от я сідаю отут, отут, да, отут. А тут, отут я сідаю, тут нічого нема, да, от, я тут сижу, і тут ще парта, тут такий проход, і тут сидять три челіка. З ними теж прикол. Бо я сижу собі, вирішую завдання, вони роблять якісь справи, я отак затулив вуха, щоб не відволікатися. Роблю завдання і потім вирішив, зробив, був не впевнений в деяких словах, але в принципі, наче має бути все добре, знову ж таки, як і попередній тест.
Коротше, чую, вони роблять якусь дуже цікаву вправу. Вчителька щось питає, я вже такий на чилі собі перевіряю там. І вирішую теж відповісти. Вона каже: ти тест написав? Я такий: ні-ні-ні. Але я відповів. Що я відповів? Правильно. Я відповів, що якби я був принцесою, це було питання, в мене було б дохрена чоловіків, з яких би я тряс бабло. От тоді почалась веселуха. Веселуха була ще тоді, коли я писав, і тоді, коли оце мені підказували прямо при вчительці. Але тоді все, коротше. Я собі далі перевіряю. Вчителька, їй треба було вийти з класу для того, щоб роздрукувати робочі листи. І вона, от якраз до цих трьох челіків, які сидять вже біля мене, біля проходу, вона їм каже: слідкуйте втрьох, щоб мені не підказували. Я їм кажу німецькою, щоб вчителька зрозуміла. Братани, ви ж мені допоможете, да? Вони там щось теж ха-ха-ха, хі-хі-хі, вчителька теж така сміється. Каже: ні, ні, не можна, і виходить. І тут індус починає. 30, Б, щось там ще німецькою каже, але я не зрозумів, бо в нього акцент дуже, дуже важкий, дуже важкий. Я думав спитати, але я щось дофіга думав, коротше, повернулася вчителька, роздала всім листки, ходила, перевіряла, хто там що робить. Проходить поряд зі мною, і я питаю такий: а що мені робити, якщо я слова не знаю? Вона така щось відповіла. Я собі десь хвилин 10 вже сижу, 5-10 я так сижу, тикнув на один варіант і просто слухаю, що вони там роблять, бо мені лінь перевіряти. Бо цікаво, вони там щось цікаве займаються. Так. Вона підходить така: зараз я тобі допоможу. І я розумію, ага. Вона заборонила підказувати мені, моїм сусідам по парті. Потім ще одних челіків сказала: не підказуйте, слідкуйте. І тут вона каже: зараз я тобі допоможу. Підійшла, дивиться на той варіант, на який у мене пальцем. Я кажу: ні, це не то, тут все нормально. Показує на інший, там 11-й. І вона така: ага, ага. Я кажу: я думаю, що це оцей. Вона така: ну, ні, це не воно. І показує так пальцем. Оп! Я такий: А так можна було, да? Виходить, що вчителька підказувала. А це тест. Ну, він, звісно, ні на що не впливає, але все одно, сам факт. Прикол. Вона показує пальцем, я такий, окей, дякую, дякую. Вона дивиться, така, що це? Я кажу, що, неправильно? А вона така, ні. І тикає на ще один варіант. Там, блін, всі попадали, похохотали, було весело, казали, питали у неї, а чо нам на тесті? Ми теж на тесті так хочемо. Коротше, да, прикол. Саме прикольне буде, що якщо в мене вийде набрати більше 90 балів, чи 100, то буде прям шешить. Бо тест доволі легкий. Я сподіваюся, що вийде. Хоча ту відповідь, яка вона мені виправила, я був впевнений, що вона правильна, тож майже, мабуть, будуть ще помилки. Вот. Далі до кінця уроку теж щось сміялись, було весело. В понеділок подивимось, що буде по результатам. Пішов потім на поїзд. Думав в поїзді знову повторити матеріал, але матеріалу там було небагато, ми нічого майже не записували. Поспілкувались з подругою по телефону, поки я чекав поїзд, бо він запізнювався на 17 хвилин. Вона там щось з пилососом розбиралась зі своїми цими там якимись тьотіньками. Приїхав додому, потрімав хвилин 20, на 20-25 десь так, перед спортзалом. В спортзал пішов один, бо брат захворів. До цього ще в мене зіпсувались макарони, тож я захавав просто 4 яйця і все, і потопав, почопав. Сьогодні був день ніг. Не дуже люблю день ніг. Да, <laughs> хто б сумнівався. Але позаймався, було трохи неловко, бо коли я виходив, я, походу, злякав челіка, я підходжу, кажу: бувай! І він таким поглядом дивиться, а? Щось німецькою каже. Ну, я, коротше, просто з'їбався. Так. Потім повернувся додому, зварив собі міська ріса, зробив чай, чи ні, протеїновий коктейль. І знову розмовляли з подругою. Да. Виклав відео, пограв Brawl Stars трохи. І чо. Хотів подивитися аніме. Коротше. Поспав я мало, 5 годин. І мені прокидатись завтра о 4:00. Вже 12:18. Важко, важко. Можливо, скоріш за все, сьогодні я поїду в одне цікаве місце. А може й не поїду, не буду каркати. Якщо що, завтра розкажу. На цьому, мабуть, все. Піду я відпочивати. Бувай.
Прикольно. Довге відео вийшло. Жесть.